Ми кожного разу намагаємося зіграти ліпшу свою гру, досягти. Звісно, що хочеться перемагати в кожному матчі. Но ми розуміли, що граємо проти лідера і хотіли грати більш дисципліновано, компактніше, для того, щоб навіть довольствуватися нічиєю сьогодні. Але гра так склалася, що ми доволі якісно, її вели, розігрували м'яч без нервів і паніки. І забили, і нам ледь-ледь не вистачило кількох секунд, можна сказати, на того, щоб її втримати. І на останній хвилині отримали пенальті в свої ворота. От, так що, якщо по очікуванням, ну 1-1 нормально, але як от гра складалася, то дуже прикро втрачати сьогоднішню перемогу. І це міг би бути такий переломний момент для нашої команди. А тепер треба якось підтримати хлопців, щоб вони не знітились, тому що ми рухаємося, рухаємося, результат так важко дається, і сьогодні впустити перемогу – це такий удар може бути по ним. Ще один, на жаль. То будемо зараз знаходити собі слова і енергію, як підтримати, щоб вони не знітились, а далі працювали і радували своєю грою наших болівальників і близьких.
Очікування, які були, ми очікували, що буде важка гра, спека, штучне покриття, тому ні в коїй мірі ми не недооцінювали суперника і готувались по максимуму. Не вистачило забитого м'яча, але ми відіграли дуже слабко перший тайм і в другому тайму не реалізували ті моменти, які у нас були. Наступна гра у нас з Чорноморцем 2. Ми розраховуємо, що хлопці під час гри будуть виконувати наші умови і допускатись менше помилок.
Була подача з кутового. Наш захисник Гліб грав головою, там був такий невеличкий рикошет, і просто розвернувся і так вирішив на фарт вдарити. Ну, вийшло забити. Ми грали на перемогу, намагалися більше забити ще після першого забитого м'яча. Грали сьогодні тільки на перемогу, як і в усіх останніх матчах.